Привіт! Сьогодні розберемо одразу три важливі інструменти в CapCut на ПК: стікери, ефекти та переходи. Вони допоможуть зробити ваше відео більш живим, динамічним і цікавим для глядача. У CapCut є велика бібліотека стікерів. Це один із найпопулярніших інструментів для додавання декоративних або інформативних елементів у відео. Вони можуть бути статичними або анімованими. Щоб їх знайти, перейдіть у вкладку Stickers. Використовується для додавання емоцій, емодзі, смайли, створення акцентів у ролику, додавання інфографіки, стрілки, підказки, іконки, створення мемів або гумористичних моментів та прикрашання кадру. Вони всі поділені на категорії: емодзі, трендові стікери, декоративні елементи і так далі. Обираємо потрібний стікер та перетягуємо його на таймлайн. Стікер з'явиться у вигляді окремої доріжки. Можна налаштовувати розмір, позицію та ротацію, а також керувати ключовими кадрами. До стікера можна додати вхідну, вихідну або петльову анімацію, так само як і до тексту. Наприклад, щоб він плавно з'являвся або зникав. Це допомагає зробити стікер більш динамічним і живим. Можливо також стікер відслідковувати за об'єктом. Стікери можна поєднувати з текстом, наприклад, додати стрілку і підпис. Можна поєднувати кілька стікерів одночасно для складніших ефектів, та є можливість імпортувати власні PNG чи GIF і використовувати їх як кастомні стікери. Стікери – це універсальний інструмент. Він підходить і для розважального контенту TikTok Reels, і для більш серйозних роликів, де потрібно додати просту інфографіку чи акценти. Наступний інструмент – ефекти. Це один із найсильніших інструментів для створення динамічних та візуально привабливих роликів. Ефекти – це готові візуальні обробки, які можна накласти на відео для створення особливого настрою, стилю або атмосфери. Вони працюють подібно до фільтрів, але дають більше динаміки та анімації. У CapCut вони поділяються на Video Effects, змінюють вигляд кадру, блиск, глінч, спотворення, віньєтка та Body Effects, реагують на рухи людини у кадрі. Щоб додати ефект, перейдіть у вкладку Effects, оберіть потрібний стиль, перетягніть його на таймлайн або на кліп. Ефект можна регулювати, наприклад, тривалість, прозорість чи інтенсивність. Деякі ефекти мають додаткові налаштування: швидкість глінчу, кількість частинок у снігу, розмір вогню і так далі. До ефекту можна застосовувати keyframes, ключові кадри, щоб він змінювався з часом, та також застосовувати маску. Наприклад, ефект Blur можна поступово збільшити, сяйво можна зробити сильнішим у кульмінаційний момент, дощ можна плавно увімкнути й вимкнути. Не перевантажуйте відео великою кількістю ефектів, краще 1-2 добре підібраних. Використовуйте ефекти як акценти під ритм музики або важливий момент. Поєднуйте ефекти з фільтрами та переходами, щоб отримати цілісний стиль. Ефекти допомагають зробити відео більш емоційним і стильним, особливо в TikTok або Reels.
Останній інструмент – переходи. Це один із ключових інструментів для плавного з'єднання двох кліпів та створення професійного вигляду відео. Перехід – це ефект, який з'єднує два відео або фото між собою, роблячи зміну кадрів більш природньою чи стильовою. Без переходів зміна може виглядати різкою, а з переходом плавною або креативною. Вони також розділені по категоріям, такі як Basic, камера та інші. Щоб додати перехід, його потрібно перетягнути на місце склейки двох кліпів та відредагувати тривалість. Не ставте переходи після кожного кадру, це відволікає. Використовуйте їх для ключових змін сцен. Якщо робите динамічне відео, краще брати камерні або гліч. Для серйозних або бізнес-роликів мінімалістичні. Комбінуйте переходи з ефектами та музикою, щоб вони підкреслювали ритм. Переходи – це клей відеомонтажу. Вони роблять ролик логічним і приємним для перегляду, а правильно підібрані ще й додають стилю. Отже, сьогодні ми розібрали стікери, ефекти та переходи у CapCut. Це інструменти, які роблять ваше відео більш виразним і професійним. Пишіть в коментарях, які із цих інструментів ви використовуєте найчастіше. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео по CapCut, та до зустрічі у наступних відео.